Прям все.
То я вже обідав, а не снідав. Я з чотирьох ранку встав, монтував відео, потім пішов вже ж на зустріч з Олексієм, типу там по парку походили.
Ага.
На турнічки сходив, вернувся вже і типу, от, і їдемо працювати.
Да, о. Так.
Що це, я ще й не, не вписуюся? Такі різкі повороти ще й згори.
Да.
А, цей противооткат працює навіть вперед. Я зараз відпустив педаль тормоза, вона не покотилася. Безпека! Так, ми їдемо. America Drones. D J I Agriculture. Ми на місці. Ти можеш сказати, от я не в'їжджаю в прикола, для чого, коли я відкриваю двері, чуть-чуть опускається вікно. А коли я закриваю, воно піднялося. От для чого воно чуть-чуть відкривається?
П'ять він чіпе.
Mavic, Авата. Це вони ушатану зарядку поставили.
Ага.
У-у-у.
Não tá mais vazando.
Запах тут знайомий.
Só a borrachinha mesmo. <laughs> Como é que tá?
Скоріше, скільки ти гектарів зробив?
Е, десять тисяч.
десять міл гектарів.
dez mil?
десять міл.
От е, спитали для Бразилії, скільки стоїть Mini три Pro. Мені сказали ціну тисячу шістсот баксів за новий Mini три Pro.
Mais três baterias. Como é que eu posso explicar pra você?
Типа каже, ну, комплект, да, з комплектом
З сумкою, з акумуляторами Cool Flight Pro скільки?
Um combo, isso.
супер повний, так.
Daí vai ficar mais ou menos dois mil e cem dólares. Já vai ficar um novo, né?
Дві тисячі. Це десять тисяч.
Дві тисячі. Я сам купляв Mini три Pro за сімсот баксів в Україні. Тут дві, дві тисячі.
А ти?
От вам різниця. І так з усім. Це капець, яка дорога країна.
Consegue confirmar pra mim? Aqui, ó. Essa bateria é de vocês? É de vocês?
Це наші?
Acho que não.
Та забираємо.
Apareceu, agora eu não lembro.
А?
В хазяйстві пригодиться.
Ah, não. Daí.
<laughs>
Спитай за Еф Пе Ве.
Ah.
Ти задаєш питання ціна, тобі такий текст накладають, отакий, отакий. Ти дуже довго ждеш, не розумієш, про що вони говорять, а потім тобі кажуть ціну. Про що вони там говорять? Просто сказати цифру. Питав за еф пі ві-шку, скільки стоїть еф пі ві-шка? чотири ес, аналог п'ятидюймовий. Він уже цілий текст там понарозказував, про що вони говорять. Це хазяїн собирає.
Я думаю, з хазяїном краще.
Я поняв.
Це, це технік, технік, технік.
Обичний робочий не понімає. Коротше, хлопці, якщо собираєтесь в Латинську Америку, купляйте дрон в Україні і везіть сюди з собою. Тільки щоб він був прям з собою, по почті не канає, бо якщо по пошті передаєте, то накладуть на нього податок, і у вас він е- теж буде такий Дорогий. Я вже перечуваю, що так буде проходити вся моя робоча обстановка в цій країні. Я буду щось робити, а збоку будуть стояти мужики і постійно про щось говорити.
Eu não sei se eles são autorizados, mas é. Mas
Припаркувався в центрі міста, і от за мною ззаду чуваки тупо наркотою діляться просто посеред вулиці. Welcome to Brazil. Оце мені дуже цікаво, що роблять цією машиною, де вона застосовується. Прям капець цікаво. Яка прекрасна картинка. Пальма, пікап, аграрний дрон. Що ще треба для щастя? Це у нас беушний Т двадцять П з пробігом в сто сорок одну годину. Я на такому ще не літав. Почнемо працювати з нього. Телега ця така смішна, але свою функцію виконує. Такий просто контраст, знаєш, тисячоліть, напевно. Типу, це використовували ще десь там до нашої ери. І, і тут оцей апарат. Ось ця вся конструкція тепер уже з дроном. Рулетка в мене в руках для того, щоб це все виміряти і зробити під це все тент, щоб воно закривалося, коли возиться на машині. Тепер заміряємо кузов тачки. сто сорок шість. Приїхали в Капотос. Пацани роблять такі всякі накривашки для пікапів. Слухають музичку, кайфують, в'яжуть проводку. Вроді все так красиво, все так круто, нормальна контора, а не можуть простий тент зшити, щоб сюди ходити. Вони сильно круті для нашої задачі. <laughs> От є цікавий апарат. Хто впізнає, що це таке? Це Renault Duster Pickup. Уявляєте, таке існує. Duster Pickup. А чому би ні? Дуже практична машина. Ороч називається. О, вон їде чувак з, з накидкою приблизно такою, як на Влада. Ну це максимально по дішману. Ведемо переговори про те, який повинен бути наш е, тент на машині. Включи, включи це відео. І от людина з серветками на кухні показує, <laughs> Як треба поміряти, як треба зробити. Не особо понятно, звісно, що він робить. Ну це він типу показує, який має бути тент. От одна сторона має відкриватися і закриватися. <laughs> Це все відбувається, поки мені оформляють е- як воно, сім-карту, номер телефону. Ну це вже стільки часу витрачено, вже який там другий чи третій день ми заходимо в цю, до цих операторів різних ларьків, і багато хто каже, що взагалі не можна ніяк оформити. Е, от, е, тут хоч що, щось роблять, може, може зроблять. Коротше, все тут не швидко відбувається. Ось є дуже цікаве рішення з безпекою. Людина замість того, щоб колючу проволоку ставити, виростила в себе такі от колючі рослини зверху по забору. І виглядає дуже класно. Ну, бо реально, коли ти живеш за, за оцією от колючою проволокою чи електропроволокою, ну це, блін, так собі, не знаю. Ну, в мене складається таке враження, як будто би не я від когось захищаюся, а мене закрили десь. Того це з вазонами цими колючими шикарно. І так, перша задача без перекладача виконана. Я домовився про те, щоб помити машину без того, хто знає португальську. В Бразилії розмовляють португальською мовою, ну, з своїм акцентом. Я португальської взагалі не знаю. От просто я поки що запам'ятав там, ну, п'ять-десять слів, поки що нею не говорю. Більшість людей англійську мову не знають. Я плюс-мінус вільно говорю англійською мовою. Неправильна, але розмовна, нормальна в мене англійська мова. Проблем з цим немає. Ну тут звичайні люди англійською не розмовляють. Англійською розмовляють ті, хто там чуть вище класом, ті, в кого там освіта десь якась закордонна, ті, хто... Ну, коротше, люди повище, чим просто робочі. І отут я стикаюся з такою важкістю. На касах десь, в супермаркетах, в ресторанах, в цьому, в отаких місцях, там, де ми тент шукали. Ну, типа, там ніхто англійською не розмовляє. І от у мене є якби вибір. Або учити португальську, або пробиватися десь туди, трохи повище. Для чистої помитої тачки є отакі наклейки. Їхня специфіка в тому, що вони на магнітику. Типа як на холодильник. Люди кажуть, що тримаються вони прекрасно. Но я щось дуже переживаю, бо воно якби знімається отак от дуже легко. Чи я ніде їх не загублю.
У мене в дворі росте джекфрут. Я якось в Україні їх сушеними купував і такий, типу, а що це взагалі таке? Прогуглив. Це дуже ситна штука, яку використовують, типу, як замість хліба цей фрукт. У ньому всередині є горіхи дуже поживні. Із його листя роблять чай, а із деревини роблять дуже прочні меблі і будівельні матеріали. В Камбоджі чи в Індії є така поговорка, що якщо у вас в дворі росте джекфрут, то ви ніколи не будете голодати. Поки я ще нічого не заробив в цій країні, то мене тішить думка про те, що я хоча б голодати не буду. А ще воно виростає дуже здоровим. Ця штука, якщо на голову впаде, то вбити може. Вичищаю пульт. Робота пильна, робота пов'язана з хімікатами. Як би ти не старався, робота грязна, але все одно я люблю, щоб пульт був максимально чистим. Я люблю працювати в перчатках, ну а більшість людей не такі, їм якби все одно. І того накопичується шар такого от не дуже приємного нальоту. Нальоту.
Home point recorded.
Цей ящик відкриваєш, і тут одразу такий запашок. Ревісао, я так розумію, це ревізія. Перегляд. Ну да. ТО Т двадцять П. Півтори тисячі реалів. триста баксів. Солідненько. Хтось тут тести якісь влаштовував. З перешкодами. Уявними перешкодами видно. Хочу вже політати. Треба набратися терпіння. Вроді як історія про дрони, но самих дронів вже не видно. Мені для того, щоб тут працювати, потрібна ліцензія пілота. Я вже записаний в школу для того, щоб проходити курс і на виході мати ліцензію. То, як, як буде проходити навчання, я буду тут, само собою, показувати. Мені самому цікаво, як це відбувається тут. Ну, смисл в тому, що учити мене не потрібно, бо я знаю, як це все робиться. Але ліцензія все одно мені потрібна. Такий він шлях. І початок цього курсу тільки через три дні. А мені ж не сидиться, я вже хочу працювати, дайте мені поле. Вон, там десь хтось літає, а я чекаю.